Якщо тобі не сняться сни, притупленість емоцій, радості чи горя, це психіка несе яскравий показник, що ти переживаєш перевтому. Не дивно, що не хочеться вставати з ліжка, а пам'ять викидає з голови базові банальні речі механічно, щоб розвантажити ментальний жорсткий диск. Буквально це як вимкнення електрики, коли система перенавантажена. Мозок не дотримується етики. Щоб вижити, він хоче розвантажитись. А тіло, що кричить про допомогу, не піддається волі, дисципліні. Хронічний стрес, П Т С Р, тривога, а що емоції? Все більше онімілі. А звідти й відчуття, що не живеш, що молодість проходить повз, без змісту. Бо суть – це проживати все, як ейфорію, так і треш. І відпочити не завадило б, ну звісно. Привіт, я Настя. Дякую, що додивились це відео до кінця. Якщо сподобалось, ставте лайк і підписуйтесь, щоб підтримати мій канал.